Вітаю, мої любі, на челенджі три вправи для постави. Тож, сьогодні перший день і перша вправа – це обіймашки. Робимо глибокий вдих, потягуємося вгору, наші ніжки на ширині наш, нашого тазу. Ми піднімаємось вгору на носочки, опускаємо п'яточки, піднімаємо носочки над килимком. І в цей час обіймаємо себе, опускаємо, округлюємо спинку, опускаємо голову вниз, підкручуємо куприк і напружуємо сіднички. При цьому пальчики на ногах у нас підняті вгору. Опускаємо пальчики, розкриваємо, піднімаємо руки вгору, потягнулися високо вгору. А, при цьому знов піднімаємось на носочки, куприк підкручений, сіднички напружені. На видосі знову обнімаємо себе, округлюємо спинку, підкручуємо сильніше куприк, напружуємо сіднички, піднімаємо пальці ніг над килимком. Вдих, розкриваємось, піднімаємось вгору, піднімаємось на носочки якомога вище, потягнулися вгору, підняли підборіддя вгору, округлились, опустили руки, обійняли себе, підняли пальці ніг над килимком. І ще повторюємо п'ять разів. Піднялися на носочки, підняли погляд вгору, вирівняли спинку, відтягнули плечі якомога далі від вух, обійняли себе, округлили спинку, підкрутили куприк, напружили сіднички, підняли пальці ніг над килимком. Чотири. Піднялись, вдих, вирівнялись, видих, округлились, підняли пальці над килимком. Вдих, виросли на носочки, видих, округлились, підняли пальці над килимком. Вдих, вирівняли спинку, піднялись на носочки. Видих, округлились, обійняли себе. Підняли пальці над килимком. І ще раз вдих на носочки, підборіддя вгору, видих, округлились, підняли пальці над килимком. Вдих, піднялися вгору, затримались. З видихом через сторони прогладжуючи простір, опускаємо руки вниз. Вправа номер два. Це кругові а, оберти нашими плечима. Вправа проста, дуже банальна, але дуже-дуже корисна, яку необхідно виконувати щодня. Просто Кругові рухи плечима. Необхідно створювати якомога більше рухів нашим тілом щодня для нормального його функціонування. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По черзі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вправа номер три. Пінгвін. Дуже просто розводимо руки в сторону, долоньками назовні і намагаємося з'єднати тильні сторони долоні у нас за лопатками. Вправа дуже корисна, дуже легка, трохи смішна, але ще один бонус створює гарний настрій. Ми з'єднуємо дуже-дуже інтенсивно лопатки разом, пропрацьовуємо зону наших трапецій. Дуже-дуже швидко, дуже-дуже інтенсивно. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наш живіт підтягнутий, сіднички в нас напружені. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останній разочок, ще разочок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Стряхнули зайве напруження з наших рук, з наших плечей. І зробимо невеличке витяжіння. Беремо себе позаду, обіймаємо себе за лівий зап'ясток і тягнемось е, лівим плечем вниз, а правим, а лівим вухом вгору. При цьому праве плече ми не піднімаємо, просто тягнемось лівим вухом вгору, лівим плечем вниз. Видихаємо. Відчуваємо витяжіння лівої бокової поверхні шиї. Живіт у нас підтягнутий, сіднички напружені, ноги міцно стоять на килимку. Витягуємось. Відпустили захват, тягнемось тепер правим плечем вниз, а правим вушком вгору. При цьому обіймаємо себе, відтягуємо себе лівою, лівою рукою за правий зап'ясток, праве вушко вгору, праве плече вниз. Створюємо такий імпульс до витяжіння. Вільно дихаємо.
Вся увага на витяжіння. Відпустили. Витягуємо передню поверхню шиї, вкладаємо долоньки одна на одну на грудну клітину і тягнемось підборіддям вгору по центру. Дуже обережно опускаємо підборіддя вниз, зміщуємо наші долоньки в ліву сторону і тягнемось тепер підборіддям вгору і вправо, витягуючи ліву бокову поверхню шиї і грудної клітини. Опускаємо дуже обережно, переміщуємо долоньки вправо, на праву частину грудної клітини і тягнемось підборіддям вгору і вліво, витягуючи шию і грудну клітину з правого боку. Завершили. Опускаємо долоньки, ще зробили два-три рухи плечима назад, щоб наше тіло запам'ятало положення з розкритими плечима, щоб ми були рівненькими сьогодні і мали гарний настрій. До зустрічі завтра!